Доброго ранку, мої любі діти! Давайте з вами розглянемо картину. Що ж на ній намальовано? Яка пора року, діти? Так, зима. А в які ігри можна грати взимку? Як ви думаєте? Давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємося. О зимовій парі ми кращі друзі дітвори. Возять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, це санчата. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. А чому зиму вважають веселою? Адже на вулиці мороз. Хоч і холодно взимку на вулиці, можна придумати багато різних ігор, забав та розваг. А що ж нам з вами відомо про зимові розваги та забави? А що можна робити, діти, коли йде сніг? Розглядати сніжинки. А які вони? На що вони схожі? Вони білі, да, і схожі вони на маленькі зірочки. А що можна ще робити взимку? Можна лопатою розгрібати сніг, чистити доріжки, так? А яким буває сніг, коли щойно випаде? Пухнастим, легким. А коли на вулиці дуже холодно, то сніг рипить під ногами, і він не ліпиться. А коли на вулиці не дуже сильний мороз, сніг стає мокрим. А що можна робити, коли сніг мокрий? Правильно, дітки, грати в сніжки, будувати будиночки, парканчики, ліпити снігову бабу. А які ще ігри можна придумати зі снігом? Робити пасочки зі снігу, пофарбувати сніг, прикрасити замети. Усе можна все робити, коли на вулиці <clears throat> не дуже сильний мороз. А коли сильний мороз, то сніг не буде ліпитися, так? Правильно. А що можна робити, коли холодно і потрібно зігрітися? Правильно, покатати одне одного на санчатах, походити на лижах. Ще такі ігри можна ліпити снігову бабу, так? А ще всі дуже люблять кататися на ковзанах. Ковзани, лижі та санчата призначені не тільки для розваг. Люди використовують їх у зимових видах спорту. А хто займається спортом, той сильний і загартований.